Цього тижня у Києві городяни знову валили будівельні паркани. На масиві Виноградар навіть на деякий час перекрили проспект Правди, а це по три смуги у кожному напрямку. У Куренівському парку все завершилось мирно, проте проблема не зникла. Бо досвід свідчить, навіть якщо небажане будівництво під вашими вікнами підходить до завершення, це ще не кінець неприємностей. Тепер будівельники можуть легко посягнути на прибудинкову територію чи вирубати ще більше дерев. Зараз, коли багато скандальних об'єктів добудували, столична прокуратура нарешті урочисто пообіцяла з усім цим неподобством розібратись. І визнала корінь всіх бід – нестримна і незаконна роздача землі у другій половині 2000-х, тобто під кінець правління Олександра Омельченка та у розквіт діяльності Леоніда Черновецького.
Знахабнілість забудовників призводить до того, що люди вже не вірять в порядність забудовників і виходять просто на вулицю. В результаті прокурор повинен особисто втручатися, щоб люди жили спокійно.
Люди валять паркан та перекривають вулиці, а прокурор Києва хіба що підтримує їх з трибуни. І те тільки напередодні виборів. Досі за 2 роки його роботи на посаді столичного прокурора забудовники не мали нагоди відчути силу закону. Тож покинуті на призволяще місцеві мешканці з'ясовували стосунки з бригадами бритоголових будівельників сам на сам.
Потому что деятельность милиции легла. Приветствую. А чего вы обнимаетесь, пацаны?
На боці будівельників півсотні молодиків спортивної статури.
Надо заснять эти все лица и выложить надо.
Міліція ні в що не втручається, тільки скарги записує.
А женщин зачем вы толкали коленями в голову?
Речь штовхала жінку. За третье, чтоб дети здесь не бегали.
Здесь узнаю этих людей, которых уже неоднократно видел на защите рейдерских застроек. Это люди Балабана, который кандидат по 220 округу и по Подольскому району. Народная инициатива, так называемая. Вот она, народная инициатива.
Формально висотка належить компанії «Алекс Буд». Неофіційно говорять про вихідця із Донецької області Івана Балабана, проти якого у Подільському районі вже порушена карна справа. Спершу соратник Сергія Тігіпка, тепер він голова власної партії «Народна ініціатива» та президент столичної федерації греко-римської боротьби. Непроханих бійців приписують саме йому.
Нет, я как раз приехал по этому поводу. А вы против цього будівництва? Конечно, против. Тем более кандидат на этом округе.
В той же день у сусідньому районі також протестують. У Куренівському парку теж забудова. 5 поверхів нового спортивно-розважального комплексу виросли попри загальну місцеву нелюбов.
Тут колись була дитяча площадка, тут колись був танцювальний майданчик для дорослих, був зелений кінотеатр. Зараз цього всього немає. Зараз на цьому місці от ми бачимо таку будівлю.
який буде називатися Великим бізнес-центром.
Тут офіційний забудовник також нейтральний – Український фармакологічний центр. І тут, у Куренівському парку і на проспекті Правди, головна причина обурення – розширення будівництва за межі проекту на нові квадратні метри, щоб збудувати паркінги і вигідніше продати об'єкт, або за рахунок прибудинкової території, або паркової зони.
Я не знаю, чи зможемо ми добитися знесення, то що ми не допустимо, щоб тут була ще парковка, то це звісно.
Загалом же проблемних місць у Києві десятки. Від вулиці Кіквідзе, де розрита гора сповзає на будинки, до пейзажної алеї, скандального офісного центру на метро Театральній та можливої забудови гостинного двору. Це тільки в центрі. Загалом близько двох десятків об'єктів. І усюди йдеться про порушення або під час отримання землевідводів, або вже під час самого будівництва. Хоча, за словами експертів, неконтрольована забудова Києва призведе до масштабних аварій та катастроф. Залиті дощами підземні переходи, тривалі відключення гарячої води, постійні прориви труб та підмиви доріг – лише початок.
Це почнеться, я думаю, з ситуації довкола каналізації, потім ситуації довкола утилізації сміття. І далі доведеться приймати радикальні рішення, очевидно, може навіть на законодавчому рівні, приймати спеціальні закони, де певні ділянки вилучати.
Та, за словами експертів, у Києві ціна будівельних об'єктів перевищує собівартість більш ніж у 5 разів. Це змушує забудовників терпляче показувати стоси дозвільних документів і нарікати на ворожість місцевого населення.
Обычно какие подозрения? Знаете, что бы ты ни начал строить в городе Киеве, первое, значит, там обязательно будет то, что не соответствует написанному на заборе, как я уже говорил, на заборе никто надписи не верит.
Бачачи ту всю ситуацію, яка там складається, пішли на зустріч певним чином і деяку частину території ми так і залишили поза проектом. Нам потрібно просто завершити будівельні роботи для того, щоб здати об'єкт в експлуатацію.
І це їм майже вдалося. Як би не протестували люди, будівництво на обох об'єктах, як і на багатьох інших, майже завершене. При тому, що прокурор Києва привселюдно заявив, на Правди 80, наприклад, дозвіл на забудову ліквідували ще 6 років тому. Втім, у столичній прокуратурі лише за півтора місяці до виборів стали на бік закону. Але вже за декілька тижнів інтерес до волі громадян у влади може різко зникнути, тоді як інтерес до грошей буде завжди актуальним. Юлія Куценко, Роман Ревуцький і Данило Городецький. ТВі.